Ці носки не працюють, вони пропускають воду, в них е, завонюється нога. І взагалі, за що такі гроші? Такі коментарі мені найчастіше пишуть під відео, де я тестував ці носки. У мене два відео, одне з яких набрало один мільйон. І поки я тут стою в цих носках у воді, я вам розкажу про найчастіші питання, які ви мені задаєте. Перше, е, скільки вони тримають воду? Я найбільше з мокрими ногами ходив півтори години, нога була суха, е, хоч я їхав додому в машині в кросовках під печкою. Друге питання, як їх прати? Прати їх потрібно у теплій воді, в ручному режимі. І ну, я прав один раз е, хазяйственним милом, бо в цих носках часто ж е, я, наприклад, не хожу, одягаю їх тільки ну, в тих випадках, коли знаю, що можу на- намочити ноги, ну, і, як правило, на рибалку. В цих е, носках я вже відходив, вони більш тепліші е, всю зиму, у цих е, весну і осінь. Що можу сказати, ну, ні разу вони воду в мене не пропустили. Нога в них е, також ну, не пахне. Під останнім відео написали, що то монтаж, що я е, виходив із сухими ногами. І що, і зараз покажу вам без монтажа, бачите, тільки вийшов із річки, з води. Покажу вам, що нога у мене буде сухенька. Оп. Так. Один зняв. Оп. Другий зняв. Дивіться, зараз показую. Бачите? Мокрі. Тепер іди знімай сюди. Бачиш? Сухі. Отакі носки Dexshell. Е, До речі, на сайті Dexshell зараз знижки на Чорну п'ятницю. І плюс ще з нашим промокодом такі носки будуть десь тисячу триста коштувати замість тисячі шістсот вісімдесят. Ну а ці сімсот двадцять гривень. Усі мої друзі вже ходять в таких шкарпетках і вам раджу на подарунок якраз собі купити, себе порадувати те, що треба.